Можна, да? Це що? Вона показує, я не знаю мову жестів ще. Все просто бери і роби. А це насправді мій девіз по життю, але я не завжди була така розумна, об'єктивна, ну майте повагу. <laughs> Я, звісно, дійшла до тієї стадії розвитку і еволюції, коли я можу це впевнено сказати, але була я такою не завжди. І саме сьогодні я хочу поговорити про те, що нас зупиняє, які відмазки ми знаходимо в житті, і чому ми інколи дуже боїмось зробити те, що сильно хочемо. Значить, сьогодні я, Ірина Любченко, цей прекрасний мікрофон. Я сказала Лерочці, що я буду тримати його в руках, наче це реально мікрофон з пушистиком. Ось, і вона мені сказала не дьоргать, тому якщо я почну дьоргать, знаєте, <laughs> вона мені казала це не робити. Але я в процесі того, як я буду розповідати про щось, що мене заводить, я можу почати тут вже стрибати і танцювати. Мене звати Ірина Любченко, <laughs> я продюсерка особистих брендів і, відповідно, розвиваю і свій особистий бренд. І оцей YouTube-канальчик – це один із тих просторів, де я можу проявлятися як особистість і розповідати свій досвід, і робочий, і особистий. Так от, все просто бери і роби. Дуже часто ми хочемо щось зробити, чогось досягти на роботі, в особистому житті, в зовнішності, у внутрішньому стані. Але ми знаходимо собі постійно виправдання. Я вам хочу сказати, що це не діло. <laughs> І дивіться, розкажу вам нещодавні історії. Ну просто, щоб ви розуміли, наскільки я вже сприймаю це легко, а потім поділюсь якимись моментами, як я дійшла до цього стану. Я 2 тижні тому розпочала стоматологічне і ортодонтичне в майбутньому лікування. Всі, хто це починав, робив або про це думає, розуміють мій внутрішній біль, і я навіть не знаю, як це описати ще словом, у мене навіть зараз так, знаєте, перекоти поле в голові. Але це час, це гроші, це фінансовий, моральний, фізичний твій ресурс. Плюс я людинка 90-х, у якої... Що там не так?
Волосся.
Яке?
З цієї сторони.
Оце?
Да, туди було вище.
Хорошо. Вибачте, будь ласка, тут просто, бачите, людинка-перфекціоніст. Якраз я про неї поговорю. <laughs> Так? Хорошо? Ну, воно буде рухатися, ну я буду дуже обережна. Так от, стоматологічне лікування. Ви розумієте, що це, ну, прям капець. І у мене, насправді, не там найгірша ситуація і історія з зубами, але у мене об'єктивно є один проблемний зубик, який мені лікували ще в підлітковому віці, і там прям біда, бідося, запалення, і, як виявилося, ще в одному каналі мені залишили частинку інструмента, який лежав там 15 років. <laughs> Ну, тобто, отакі історії. І лікарка мене попереджує, що ми починаємо лікування, і т.д. і т.п. Не факт, що це вийде за один раз. Я кажу, супер. І каже мені, можливо, те, що у вас розпухне щока. Я кажу, огонь, давайте.
А фішка в тому, що у мене 2 тижні розплановані вже зйомками, розмовними, як зараз, фотозйомками, відео, подкасти і так далі. І робота, в принципі. Якщо ви думаєте, що мене це зупинило, то вже ні. Я собі дала чітку установку, в принципі, просто спитала, кажу, боліти буде? Вона каже, якщо буде боліти, вип'єте знеболювальне. Я така, окей. І насправді сьогодні міг би бути варіант, <laughs> що я була би трошки з розпухшою щічкою, але я би вийшла в кадр і я би розмовляла. Можливо, я би з'їдала слова і виглядала би цікаво, але я би не намагалась це приховати, тому що це життя. Якщо я буду думати, що вийде, знайдеться якийсь кращий час для чогось, то, вибачте, але я нічого не буду робити в цьому житті. А життя складається із багатьох сфер у мене. Це робота, це зйомки, це особисте життя, це мій внутрішній стан, це моє здоров'я, це здоров'я і життя взагалі моїх близьких, за яке я теж і турбуюсь, і в якому приймаю участь. І якщо б я собі сказала, та ні, будемо чекати на ті зуби, коли у мене буде якийсь просвіт. У мене не буде просвіту, <laughs> у мене постійно щось несеться. Тому я просто приймаю той факт, що насправді я десь може, я вам чесно зізнаюсь, можливо, я й хотіла, щоб вона трошки розпухла, щоб я вийшла в кадр, і зазвичай, ну, там на YouTube люди, да, вдягаються, роблять укладку, вони умовно в найкращому своєму вигляді. І тут я така з щікою. Але ні, бачите, боженька якось подивився на мене, вирішив достатньо з неї епатажу, нехай просто сидить в кадрі. Це одна історія. А друга історія, я влітку отримала водійське посвідчення. Теж, я думаю, люди, які його отримували, здавали, можуть мене привітати. Бачите, в мене аж сльоза тече. І насправді я до цього підійшла дуже скрупульозно, бо я розуміла, що це умовно 4 місяці мого життя, яке я маю приділити, виділити на навчання, на практику, щоб в спокої здати, отримати це довгоочікуване водійське і нарешті кермувати авто. І я могла теж шукати кращого часу, коли у мене не буде роботи, там, не знаю, менше її буде, чи коли у мене будуть зайві кошти, бо це все мене обмежувало, як і з зубами. Це величезні кошти, які ти постійно кудись витрачаєш. І я така, окей, у мене є ціль, значить, я можу щось в своєму графіку посунути, скажімо так, чи на деякий час не робити це. І у мене вийшло, що ці 4 місяці я не ходила на тренування з танців. Я дуже сумувала, мені дуже не вистачало цього. Але я розуміла, що у мене є цілі, я обов'язково після цього повернусь. Як ви розумієте висновок, я здала і водійське, і повернулась на танці, і просто брати і робити – це те, що мені допомагало в тих моментах.
Найчастіше люди не починають щось, бо у нас виникає страх. У мене теж часто виникає страх. Запуск YouTube каналу, запуск подкасту, початок розмовних сторіс в Інстаграмі. Це все викликає страх. Але у мене є таке правило, і, можливо, воно, бачите, теж історичний сміх, можливо, воно вам теж трошечки спрацює. Як би мені не було страшно, на будь-які пропозиції, я на початку свого кар'єрного шляху, та й зараз, в принципі, я говорила так. Ну, типу, я говорила людям так, у мене тряслись коліна, у мене стискався шлунок, я думала, що я зараз вмру, але я розуміла, що я вже пообіцяла, я це зроблю. І я цьому дуже вдячна, бо через кожне так мені ставало легше говорити так, і я розуміла, що кожен мій крок, от вихід із зони комфорту, дасть мені щось. Ніколи не знаю, що, <laughs> але завжди туди пірнаю. І я вам хочу сказати, що це просто, знову ж таки, це м'яз, який отак от прокачується, і потім виходять класні результати. Я згадала, Лерочка, це для тебе. <laughs> Лера така, та за що я тут? Лера – це закадровий мій помічник, любов, моя квіточка. Так от, наступна наша проблемка, але у мене цього нема, до речі, прикиньте, ви зараз будете в шоці. Я не перфекціоніст. Ну, типу, вам може здаватися, що я перфекціоніст далі, але ні. Я люблю, щоб все було створено гарно, і всі умови, які у нас є наразі, ми використали, щоб зробити будь-яку справу. Але доводити це до ідеалу, якого не існує, доводити себе, доводити всіх оточуючих до сказу, це точно не моя історія. І люди часто щось не випускають, не роблять, не проявляються, тому що вони думають, що вони недостатньо якісь. Офіційно заявляю, що ви достатньо класні, вас достатньо, ви можете починати і маєте починати робити, а в процесі покращуватись. Тому що насправді це класний шлях розвитку, який ви можете показувати. Я в минулих відео говорила, що людям дуже класно спостерігати за вашим досвідом. І тут саме цей момент. Мені подобається, що я роблю отак. Наступний раз треба взяти якусь сіль чи щось, знаєш. Відволіклась. Це, до речі, це називається культяпка в моєму випадку. Ось. І цей перфекціоніст всередині вас і перфекціонізм, він дуже часто говорить вам ні. Ще недостатньо, давай доробимо. Але поки ви будете дотачувати це до якогось ефімерного ідеалу, будуть люди, чи події, які вже стануться, або люди, які це вже зроблять, розумієте? І це втрата дорогоцінного часу. А про час у мене взагалі є окрема думка, така достатньо жорстока, як на мене. Коли я сумніваюся щось робити чи не робити, чи коли для цього знайти час, я думаю про смерть. Тому що це та штука, Я навіть не знаю, як це правильно назвати. Це той момент, який вас буде тримати в тонусі і говорити, що це життя, наше життя, воно має свою тривалість. У кожного вона своя, і ми не знаємо, хто і скільки проживе на цьому світі. Тому щось відкладати на потім, цього потім може не бути. І ця думка мене завжди, коли я сумніваюсь, боюсь і думаю, боже, з чого почати, як це зробити, я така, так, стопе. Вже 32 роки. Далі час ще швидше буде рухатись. Давай, бери і роби те, що ти хочеш. І насправді на тему часу і смерті у мене були історії двох близьких мені людей. І що важливо, чоловіків. Чому? Тому що це дорослі вже, один у літньому віці, другий просто дорослий чоловік, які, на превеликий жаль, хворіли і вже були на стадії того, що їх скоро не стане. Ці чоловіки були неймовірно морально сильними особистостями, людьми і закривали там багато ролей в своєму житті. І перед смертю вони ставали умовно в позицію навіть і ставали дітками, які просто плакали відверто, їм дуже було себе шкода, і вони говорили мені обидва одну й ту саму штуку, що найцінніше в житті – це здоров'я і це родина. Ніхто із них не сказав, що це гроші, що вони там щось хочуть матеріальне. Вони всі говорили про те, що вони не встигли і що собі не дозволили. І мені так сильно це там в 20 плюс років закарбувалось в голові і в пам'яті, що кожного разу я згадую те, що вони мені говорили, і розумію, що треба робити зараз. От, і це, звісно, все класно, типу історії, умовно якась мотивація, але конкретні кроки. Давайте так, що би я робила і що я роблю для того, щоб робити ці кроки і виходити із зони комфорту. Я роблю маленькі кроки. Я не одразу стрибаю у вир, ну, умовно, я не запустила YouTube канал 5 чи 10 років тому, тому що я морально була до цього не готова, абсолютно. Я запустила це тоді, коли я вже маю сили, ресурс і маю що сказати. Але я до цього робила маленькі кроки. Я робила фотозйомки, я робила відеозйомки, я робила розмовні сторіс. Тобто я йшла до цієї медійності. І так само і вам мені хочеться сказати, що робіть ці маленькі кроки в кожному напрямку свого життя. Це безпечна територія, де якщо у вас не вийде, у вас не буде такого розчарування величезного, яке могло би бути. Другий пункт, будь ласка, оточуйте себе людьми, які вас підтримають, які зможуть надихнути на цей крок, які скажуть: клас, давай, вийде супер, не вийде, теж молодець, спробуємо ще раз. Тому що підтримка на етапі страху, вона неймовірно важлива. Але третій, найголовніший пункт – опора – це ви.
Я дуже хочу, щоб ви стали і були основною опорою себе в житті, і щоб більше вас нічого взагалі не зупиняло і не вибивало із колії. Зараз це звучить дуже легко. Я до цього робила тривалий шлях і роблю, і продовжую робити його далі. Але це дійсно те, оцей стержень, оцей основний стовпчик, на якому я тримаю себе, це те, що я завжди, те, вірніше, на що я завжди скажу так. Тому що я знаю, що я молодець, я так думаю, я так хочу, і якщо у мене не вийде, нічого страшного, ми спробуємо ще раз. Тому, будь ласка, робимо. Це прям, знаєте, заповідь продюсерки <laughs> вам. Ось. І напишіть, будь ласка, давайте так, давайте помріємо. Напишіть, чого ви хочете, чого ви мрієте, про що ви мрієте, що би ви хотіли, але вас поки щось зупиняє. Можливо, в коментарях, я впевнена, насправді, що в коментарях буде та підтримка від знайомих чи незнайомих вам людей, які скажуть: клас, давай, якщо ти це запустиш, це зробимо, ми тебе підтримаємо. Я в будь-якому разі підтримаю те, що ви напишете, і те, що ви запустите чи скажете, тому що нам треба всім об'єднуватись, триматись і мотивувати один одного. <laughs> Ну, ви поняли. Це вже мій зубчик віддає вам, що треба завершувати це відео. Я вам сильно вдячна за перегляди, за коментарі, за підтримку і до зустрічі в нових відео. Пока! Можна дергати?
Печенье ще можна дати.
Так. А, з вічним? А, вона тупо стару жінку доводить до, каже, пітюньку дать, тут біля софтбоксу треба дійти і так далі. А ти оце хочеш. Пітюньку, каже, давай. Хорошо? Дякую.